Як БіБі допоміг електропоїзду. Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний і може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. О, яка прикрість! Зламалися фари. В тунелі дуже темно, і електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше викликай БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Хм, цікаво, хто це? Добрий день, це майстерня БіБі. Слухаю вас.
Електропоїзд розповів БіБі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли, і йому стало дуже страшно їхати темним тунелем.
Угу.
Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот.
Ого!
Тепер через нього пасажири спізняться.
Ай-яй-яй. Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я уже виїжджаю на допомогу. Так, треба поквапитися.
Майстерня БіБі. У БіБі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити.
Угу. Подивимося. Зрозуміло, твої фари треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне.
Мм, дуже цікаво.
Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі.
Свічка. Хіба її не загасить вітер під час руху?
<laughs> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить.
О, чудово! Те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло, наче удень.
Друзі, а ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу? У нього графік. Не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня БіБі. Ой-ой, під час аварійної зупинки електропоїзда годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу.
Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно.
Зараз рівно дванадцята нуль нуль. Допоможімо БіБі налаштувати правильний час на годиннику. Чи зможе БіБі впоратися з цим завданням? Друзі, йому потрібна ваша допомога.
<laughs> Давайте спробуємо. Ні, це римська цифра п'ять, а нам потрібна цифра дванадцять.
Три. Можливо, це те, що нам треба.
<laughs> Ні, це літера З. Вона дуже схожа на цифру три, але нам вона не підходить. Юху, чудово! Це цифра дванадцять. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Па-па!
БіБі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час. БіБі виручає забудькуватий мінівен. Познайомтеся, це мінівен. І в нього є одна особливість. Він дуже забудькуватий і трохи неуважний. Він часто забуває важливі речі, наприклад, їздити на мийку або проходити техогляд. Іноді він розуміє, що щось забув, а потім може забути і про це. Ой-ой-ой. Ну що ж, час викликати евакуатор і їхати в майстерню. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі.
Вдалася. Майстерня БіБі.
О, так. Що ж сталося?
І тоді мінівен розповів, що їхав містом та раптом на дорогу вискочив пішохід. Він дуже хотів загальмувати, та колеса ніби не слухалися.
Ай-яй-яй.
Він не впорався з керуванням і влетів в огорожу.
О!
Мінівен сказав, що не розуміє, що сталося, але пам'ятає, що перед аварією чув дивний скрип.
Ну що ж, зараз подивимося. Угу. Хм. Зрозуміло, чому це сталося. На дворі весна, а ти досі на шипованій гумі. Саме тому ти й чув скрип. Це шипи дряпали сухий асфальт. А ще у шипованих шинах використовують тоншу гуму, тому ти й не зміг загальмувати одразу. Зчеплення не те. І шина луснула з тієї ж причини. Угу. Ну, гаразд, не переживай. Зараз ми поміняємо тобі шини і усе буде добре. Спочатку нам треба зняти колеса. Для цього нам потрібен спеціальний ключ. Друзі, як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде.
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних колесах.
Тоді цей.
Так, цей ключ чудово підійде для такої роботи. Ну що ж, старі шини зняті. Поміняємо їх на літню гуму. Ой, дивно, мені бракує гайок. Давайте перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Не вистачає однієї. Куди ж я її подів? М-м. Можливо, тут? О, знайшов! Час закінчувати.
Майстерня БіБі.
Ой, та у тебе ще й рама відвалилася. Не турбуйся, це ми теж виправимо. Ех, М? Ну от, рама на місці, шини відповідають сезону, ти можеш їхати.
Мінівен був дуже радий. Йому, звісно, було соромно, що він забув про такий важливий обов'язок, як міняти шини при зміні сезону. Саме тому він собі пообіцяв, що восени не забуде і приїде перевзуватися до БіБі.
Па-па-па-па, чекатиму.
Майстерня БіБі. Здається, наш мінівен засвоїв урок. І тепер він з задоволенням насолоджується їздою весняними вулицями міста. Нічого не відволікає його, нічого йому не загрожує. Ну, майже нічого. Але це вже інша історія. Як БіБі допоміг поліцейській машині. Поліцейська машина патрулювала район. Аж раптом повз неї на великій швидкості промчав мотоцикліст.
Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя. Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя.
Ой-ой, поліцейська машина втратила голос. Це недобре. Нам терміново треба полагодити її. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Тим часом БіБі закінчував свій обід.
Пам-парам-пам.
Він помив після себе посуд і готував майстерню до роботи.
Привіт! Чим я можу тобі допомогти?
Поліцейська машина розповіла про те, як уже давно у неї були неприємності з мегафоном. Але вона не звертала на це жодної уваги. Але сьогодні під час переслідування мегафон остаточно перестав працювати.
Не хвилюйся, зараз ми тебе полагодимо, правда ж, друзі? Хм, і з чого ж нам почати? Варто для початку зняти мегафон. Так, подивимося. Начебто він справний. Хм, у чому ж річ?
Угу. Цей дріт зовсім не годиться. Мабуть, саме через це мегафон і відмовив. Спробуємо знайти потрібний нам.
Може, оцей?
На жаль, його роз'єм не підходить. Ми не зможемо його під'єднати.
Тоді, можливо, цей?
Роз'єм підходить, але мені здається, що він закороткий. Ми не зможемо протягти його до даху.
Тоді ось цей.
Угу. Тепер треба під'єднати його. Ну що ж, давайте перевіримо. Прийом. О, здається, доведеться лагодити ще дещо. Потрібна нова кнопка вмикання. Так, так, так.
Може, ця?
М-м, не думаю, що вона підійде.
Тоді, можливо, ця?
Здається, потрібна інша форма.
Тоді, швидше за все, оця.
Круто! Ремонт завершено. Повторюю, ремонт завершено. Ю-ху!
Поліцейська машина подякувала БіБі і поїхала на дільницю. Але на прощання БіБі дещо їй сказав.
Постарайся своєчасно проходити техогляди. Не запускай поломки, адже у тебе дуже важлива робота. Ну, бувай!
Поліцейська машина запам'ятала слова БіБі і більше ніколи не потрапляла у такі ситуації. Вона завжди була готова виконувати свої обов'язки, а це дуже цінували у відділку. Сержант навіть нагородив свого відповідального працівника медаллю.